Ручне ведення даних у школах – це ж суцільний хаос, правда? Давайте збудуємо систему, яка наведе лад. Ось наш план. Він складається з п'яти простих етапів. Починаємо, звісно, з фундаменту. Перед тим, як щось робити, треба все спланувати. Тому перший крок – це стандартизація ключової інформації. Потрібен єдиний формат пошти. Так ми автоматично розберемося з тесками і уникнемо плутанини. Така структура папок одразу відділяє вчителів від учнів. Це створює порядок у цифровому просторі. А ось це вже про безпеку. Тимчасовий пароль гарантує, що кожен змінить його при першому ж вході. Тепер, коли є фундамент, час будувати наш центр керування. І ним стане звичайна Google-таблиця. Потрібно всього п'ять колонок. А про статус не хвилюйтеся, скрипт заповнить його автоматично. Час підключати наш двигун. Саме він і буде виконувати всю магію автоматизації. Вмикаємо A P I. Це ніби дати нашому скрипту ключ від адмінконсолі, щоб він міг працювати. А ось як це працює. Скрипт читає дані, перетворює імена, створює акаунт і звітує. Все просто. Скрипт досить розумний, він сам створить потрібні папки і правильно перекладе імена для пошти. І найкраще, для цього не треба бути програмістом. Просто копіюємо скрипт і міняємо лише один рядок. Ну що ж, усе готово до запуску. Настав час побачити нашу систему в дії. Оновлюємо таблицю, і з'являється нове меню. Перший запуск вимагатиме одноразового дозволу. Просто стежте за колонкою «Статус». Напис «Готово» означає, що акаунт створено, все під контролем. Якщо раптом виникла помилка, наприклад, дублікат пошти, рішення дуже просте і прямо у таблиці. Наша система збудована. Тепер останні штрихи – налаштовуємо безпеку та обслуговування. Це важливе налаштування. Воно не дозволить учням створювати фейкові класи. Порядок гарантовано. Ця система розрахована на роки. Щороку вона сама створюватиме нові папки для нових класів. А ось і фінальний чек-лист. Структура, скрипт, доступи – все на своїх місцях і працює як годинник. І ось результат. Робота, що займала дні, тепер виконується за кілька хвилин. Це справді вражає. Це лише початок. А тепер подумайте, які ще рутинні шкільні завдання можна так само легко автоматизувати.